Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, що знесла наша курочка? Дивні яєчка. А що на них намальовано? Гніздечко, ще й пташиночка мала. А що це таке? Це писанки. Хто їх приніс? Для чого? З чим порівнює автор писанки? Писанки сяють, наче весняні квіточки. Діти, а яка писанка? Писанка барвиста, кольорова, яскрава, святкова. Писанка розписана, дивовижна, символічна, казкова. Можливо, ви доберете ще якісь порівняння. Давайте вивчимо вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Послухайте його ще раз. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми й гуртом розмалювали для святкового стола.
Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А тепер давайте повторимо віршик разом. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми їх гуртом розмалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, а зараз зупиніть відео на паузу і розкажіть за допомогою картинок підказок.